Показую множення на двоцифрове число. Будьте дуже уважні, за потреби переглядайте відео. двісті тринадцять помножити на п'ятдесят шість. Ми кожне число повинні множити, починаючи з одиниць, на одиниці і на десятки. три помножити на шість буде вісімнадцять. Перший розряд набираємо на першій спиці. Це вісімнадцять. Отут будуть одиниці, тут десятки. Один десяток, вісім одиниць. три на п'ять буде п'ятнадцять. Отож, ми набираємо трохи вище. Тут одиниці, тут десятки. Один десяток, п'ять одиниць. Зробили. Наступне число ми будемо набирати тут. Другий розряд, друга спиця. один на шість буде шість тут. Немає де взяти, отож я даю десять, чотири забираю. один на п'ять буде трохи вище, буде п'ять. Зробили. Третя спиця, отож починаю тут. Тут буде одиниці. два на шість буде дванадцять, отож отут одиниці, тут один десяток, дві одиниці. Друге число набираю вище. два на п'ять буде десять. Це є один десяток і нуль одиниць. Отож вийшло число одинадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім.